Юрій Алексєєв, генеральний директор Національного космічного агентства України, і Анатолій Пермінов, керівник Федерального космічного агентства Російської Федерації, підписують Угоду між Кабінетом Міністрів України та Урядом Російської Федерації про співробітництво у галузі використання і розвитку російської глобальної навігаційної супутникової системи ГЛОНАСС.
Анатолий Перминов, руководитель Федерального космического агентства Российской Федерации, и Юрий Алексеев, генеральный директор Национального космического агентства Украины, подписывают соглашение между правительством Российской Федерации и Кабинетом министров Украины о сотрудничестве в области использования и развития российской глобальной навигационной спутниковой системы ГЛОНАСС.